А що це?
Проснулась, телефон взяла и все, да?
Да, так так и есть.
<laughs>
дванадцятирічна Валерія Власенко, яка постраждала дев'ятнадцятого серпня після влучання російської ракети «Іскандер» по драмтеатру в Чернігові, вже вдома. На лівій ніжці апарат Ілізарова. Лєра разом з подругою Ксенією Вербицькою на лавці біля театру збиралися продавати браслети з бісеру. Зараз вона проходить лікування в київському Охматдиті. Лєра під опікою старшої сестри Ірини Мозгової. Жінка виховує сина десятирічного Артема. Втрьох живуть у невеличкій квартирі, яка дісталася після смерті матері. Рідний брат дівчат загинув в березні під Вугледаром. Тричі на тиждень Ірина на таксі возить сестру в лікарню на перев'язки. Найважче, каже, спуститися зі старих дерев'яних сходів будинку. Лікарі ніяких прогнозів не дають. Попереду у дівчинки ще операція і реабілітація. Як проходить лікування, чим займається Лєра кожного дня та хто допомагав родині ці два місяці, читайте в газеті «Весть» за двадцять шосте жовтня.